У супермаркетах А Т Б з'явилися роботи-помічники Delivery Cobot, які інформують покупців про певні товари та акційні пропозиції і можуть їх пропонувати. Технологічне диво поки що проходить тестування, тож їх можна зустріти наразі лише у декількох магазинах мережі А Т Б у Дніпрі та Києві, де вони викликають неабияку цікавість у покупців. Такий робот-помічник, на відміну від промстійок, не займає багато місця, не заважає покупцям із візками вільно пересуватися торгівельними залами. Він мобільний і безперешкодно курсує магазином. Delivery Cobot оснащений головним екраном розміром трохи більше, аніж звичайний планшет, і кількома поличками. Він може не просто допомагати покупцям, наочно інформуючи про ціни чи акційні пропозиції, а ще й фактично продавати ці товари. Зараз роботи-помічники курсують магазинами, маючи на борту найбільш потрібні та популярні серед споживача товари власних торгівельних марок магазину. Цей проект свого часу буде масштабовано на всі дискаунтери мережі, яких станом на сьогодні в Україні працює понад тисячу двісті.